Друзі, вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Mitsubishi Outlander 2019 року випуску на 2.4 бензиновому двигуні. Автомобіль у нас в червоному кольорі. Ось так вона виглядає по колу. Встановлена на автомобілі нова літня гума. По кузову немає ніяких зауважень. Ось так він виглядає в нас спереду. По комплектації у нас ось такі от вставки по салону під карбон, комбінований салон шкіра Алькантара, електрорегулювання водійського сидіння. На автомобілі в нас 50 тисяч кілометрів, точніше миль пробіг. Повний привід, підігріви передніх сидінь, автомат, коробка передач. Також у нас є камера заднього ходу, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, всі необхідні функції для комфортного пересування на автомобілі, також електроскладання дзеркал. Ось так у нас виглядає задній ряд сидінь. Також цей автомобіль у нас семимісний, тобто можна їздити з сім'єю. Технічно по автомобілю немає ніяких зауважень. Цей автомобіль представлений в нашому автосалоні «Автодилер» та доступний до перегляду. Тому чекаємо вас на огляд цього автомобіля.